Привіт всім, з вами ТіНкА УкРаЇнКа. Я вам хочу дещо про себе розказати. Мене звати Крістіна, друзі звуть Тіна ТіНкА, кому як подобається. Моє хобі — готувати їсти, малювати, кататися на велосипеді. Зараз я проживаю з бабусею і дідусем. Рік назад померла в мене мама, але не будемо про погане. Ось це моя кімната, в якій я буду знімати відео. Думаю, вам сподобається. Я тільки що зробила свій канал і вирішила зняти вам перше відео. Мене надихнули зробити свій канал і знімати відео Саша Спілберг і Кейт Клеп. Ну, мені дуже сподобались їхні відео. Ну, я вирішила теж зробити свій канал. Тому це перше моє відео, не судіть строго. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, буду вам дуже рада. Коментуйте по хорошому і поганому поводу. Ну, пока, прощайте, пока-пока!